Це вулиця Сергія Голубєва. Вона розташована у південній частині Рівного, неподалік житлового комплексу на Щасливому, і має протяжність майже один кілометр. Це одна із сорока двох вулиць міста, які з дві тисячі чотирнадцятого року перейменували або найменували на честь загиблих у російсько-українській війні військовослужбовців.
Ось іду я вулицею, яка названа ім'ям мого сина Голубєва Сергія. І смуток, і гордість огортає моє серце. Радію, що залишиться пам'ять, коли й мене не стане. Проходячи його вулицею, його діти будуть згадувати татка, і також люди, які його знали.
Цю вулицю найменували у честь загиблого воїна АТО Сергія Голубєва двадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Тоді відповідне рішення прийняли депутати Рівнеради під час сесії. Людмила Голубєва ділиться, для неї вулиця – можливість увіковічнити пам'ять про єдиного сина.
Нові вулиці мають носити ім'я наших героїв. І так тільки може бути пам'ять про них увіковічена. Так люди будуть пам'ятати, проходячи кожний раз, згадувати про їхній подвиг. Нащадки мають пам'ятати, якою ціною їхній спокій. Надію, що ця вулиця розквітне і буде тут завжди всім добре і щасливо жити. Надіюсь на перемогу. Надіюсь, ще побачити її.
Рівнянин Сергій Голубєв пішов на фронт добровольцем восени дві тисячі чотирнадцятого року. Він служив у батальйоні «Айдар».
тринадцятого вересня, це дуже запам'яталося, напевно, це число залишиться назавжди. В пам'яті він просто пішов з дому, вийшов так, якби пішов води чи хліба купити, не взявши нічого з дому, бо він знав, що всі будуть проти, щоб він їхав. Взяв тільки паспорт і все. Через волонтерів узнали, що він в Щасті в Айдарі.
Сергій був снайпером, мав позивний «Голуб». Людмила пригадує, як її син чотири кілометри ніс пораненого побратима, аби врятувати йому життя.
Був поранений і на собі виніс свого побратима. В нього був позивний Буратіно, молодий хлопчина.
тридцятивосьмирічний воїн загинув одинадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року поблизу Докучаєвська на Донеччині. У нього залишились двоє дітей. Нагадаємо, двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року депутати Рівнеради наклали мораторій на подальші перейменування вулиць до кінця воєнного стану. Іменами бійців нині називають лише вулиці в новозбудованих мікрорайонах. Надія Кривко, Світлана Бондарук та Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.